Дев'ять ігор на згуртування дитячого колективу. Ласкаві імена. Ціль гри – встановлення позитивного контакту між дітьми. Дорослий пропонує дітям: назви свого сусіда ласкавим ім'ям, так, щоб йому було приємно. Примітка. У грі можна використовувати будь-який предмет. Вовк вовчище. Мета гри – створення позитивного емоційного тла. Діти стоять у колі із заплющеними очима, руки заховані за спиною. Ведучий проходить за колом і непомітно вкладає в руки дитині іграшку вовка. Діти розплющують очі і вимовляють: «Вовк вовчище, сірий хвостище, де ти?» Дитина з іграшкою вовка має перестрибнути в коло і голосно крикнути: «Ось я!» Діти розбігаються, намагаючись зайняти свої стільці, а вовк їх наздоганяє. Поплескайте в долоні. Ціль гри – згуртування, встановлення довірчого контакту між дітьми. Діти сидять на килимі чи стільцях. Ведучий каже: поплескайте в долоні ті, хто сьогодні веселий, сумний, сердитий тощо. Любить сміятися, дивитися мультики, слухати казки тощо. У кого в одязі є червоний або будь-який інший колір. У кого світле, темне волосся. У кого вдома живе кішка, собака. Пересядьте всі, хто. Ціль гри – згуртування, встановлення довірчого контакту між дітьми. Діти сидять у колі, ведучий каже, що всі ми дуже різні і водночас чимось один на одного схожі. Пропонує переконатися в цьому, кажучи: пересядьте всі, хто любить морозиво, плавати в річці, лягати вчасно спати, прибирати іграшки, кататися з гірки тощо. Діти потім роблять висновок, що дійсно вони мають багато спільного. Рука до руки. Мета гри – створення позитивного емоційного тла. Ведучий вимовляє фразу, наприклад, «рука до руки». Всі учасники гри, у тому числі і він сам, повинні знайти собі пару та доторкнутися до свого партнера руками. Той, хто не встиг знайти собі пару, стає ведучим. Варіанти команд: спина до спини, ніс до носа, плечо до плеча.
Паровозик. Ціль гри – згуртування, встановлення довірчого контакту між дітьми. Діти розбігаються різними кутами кімнати і вибирають собі місце, це їх станція. Ведучий – паровозик. Він обходить усіх і, співаючи «Ми їдемо, їдемо», по дорозі причеплює вагончики до поїзда. Сигналом для зчеплення паровозика і вагончиків можна використовувати кивок голови, простягання руки, уклін, звернення до дитини ласкавим ім'ям. Хочу подружитися. Ціль – згуртування, встановлення довірчого контакту між дітьми. З учасників гри вибирається ведучий, який вимовляє слова «Я хочу потоваришувати з», а далі описує зовнішність одного з гравців. Тому, про кого говорять, треба дізнатися швидко, підбігти до ведучого, потиснути руку, далі з ведучим стає він. Схованки з іграшкою. Ціль гри – згуртування, встановлення довірчого контакту між дітьми. Гра проводиться з будь-якою іграшкою – кошеня, ведмедик і так далі. Варіант перший. Діти заплющують очі, а дорослий ховає іграшку в кімнаті. Заховати іграшку потрібно так, щоб її було легко знайти, на рівні очей дітей. Потім діти шукають. Варіант другий. Іграшка йде за двері. Діти ховаються в кімнаті. Іграшка повертається, шукає дітей, знаходить і кожного називає лагідним ім'ям. Дізнайся по голосу. Мета гри – навчитися зосереджуватися на слуховій інформації. Діти сидять на килимі, один з них сідає спиною до решти, він водить. Потім діти називають ім'я ведучого. Дитина по голосу відгадує, хто її покликав. Якщо дитина відгадала, хто її покликав, цей гравець стає ведучим. Дякую за увагу!